Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні ми говоримо про те, як уберегтися від смертельної інфекції, такої як сказ. Дізнаємось, як нею можна захворіти, як нею лікуватись та які профілактичні методи існують. А допоможе в цьому нам наш гість, ортопед-травматолог Максим Волков. Максим, радий вітати вас.
Добрий день.
Давайте і почнемо, я думаю, з того, що було більш зрозуміло для наших телеглядачів, що таке сказ.
Сказ або бешенство – це природно опосередковане, надзвичайно небезпечне, смертельне інфекційне захворювання, котре веде в стовідсотковій летальності. І збудником його являється вірус, лісавірус рабдовірідеї. Колись воно називалось, ну, от, сказ – це водобоязнь, а колись це типа біснуватість. Якось, нібито якась там нечисть в людину вселилася і її починала лікувати. Але майже завжди безуспішно. Але це було колись.
Тобто це такі були міфи, можна сказати.
Ну так, люди не знали, не могли це пояснити, як колись не могли пояснити вітер, дощ, звідки береться, і придумали там, може, богів якихось, може, ще якось.
І в цьому випадку та, так само і склалося.
Не було виключенням.
Так, яким чином можна заразитися?
Зазвичай дев'яносто дев'ять відсотків зараження відбувається від хворої собаки. Вважається, що можна заразитись і від людини хворої, але там треба дуже сильно вкусити, щоб багато слини потрапило. Як воно відбувається? Кусає собака або дика якась там скажена лиса, лисиця або ще хтось, навіть каже, не можуть кусати. І з слиною потрапляє в організм людини. Звідти воно вже потім потрапляє в периферичну, звідти в центральну нервову систему, ну а там далі вже все дуже-дуже негарно, якщо нічого не робити. Тому сказ, він передається саме від хворої тваринки.
А як швидко потрібно звертатись до спеціаліста, ну, якщо ти там стався випадок і ви були жертвою там тієї ж собаки?
Одразу.
Одразу.
Треба звертатися одразу, то що там дуже можна догратися до невтішних прогнозів.
Тобто з цим краще не зволікати.
Краще не зволікати.
Так. А чому саме травматологи цим займаються?
Це дуже гарне питання. В медицині, мабуть, таке є якесь непроголошене правило, що якщо не знаєш, що робити, відправляй до травматолога. Він вже там хай розбирається. Мабуть, тому що сказ, він як таковий не лікується, тільки можна профілактувати. А якщо когось покусали, хто? Травматолог, звісно. Тобто, мені здається, що саме через це. В медицині отак, от не знаєш, що робити, ага, вени, травматолог розбереться. Колись чергував у лікарні, привезли хлопця одного, гепатит С, цироз печінки, СНІД, саркома Капоші, бронхіальна астма і що ще. Ну там багато протипоказів для життя. Я кажу, а що ж привезли, ну що мені з ним робити? Каже, а куди мені його везти? І тоді я зрозумів, що чому до травматолога. Не знаєш, куди везе до травматолога, він розбереться.
А що робити, якщо інцидент вже відбувся? От все ж таки, які перші, ми дізналися, що краще не зволікати, так, і одразу звертатися до спеціаліста, але а які дії в цьому випадку?
В цьому випадку, якщо дивлячись, хто вкусив. Якщо вкусила своя собака, умовно, то ну, ми знаємо, що вона щеплена, що вона не скажена, в принципі, можна обробити рани, аби воно не гноїлось, і все буде нормально. Але за собакою спостерігаємо. Вона повинна прожити дванадцять-чотирнадцять днів. То що у цих тварин інфекційний період саме цей термін, до двох тижнів. Якщо вона просто жива через два тижні, вона не скажена. Вона нормальна, можна жити далі, ну, скажімо, тим самим життям. Якщо ж це була якась незрозуміла тварина і за неї немає можливості спостерігати, тоді треба звертатися до травматолога за місцем життя, і вже він буде далі цей момент профілактувати. В чому воно, скажімо так, заключається? Робляться вакцина нульовий. Тобто, якщо людина вкусила там місяць назад, а він тільки сьогодні надумав звернутися, вважаємо цей день за нульовий. Нульовий, третій, сьомий, чотирнадцятий, тридцятий і дев'яностий дні. Робиться п'ять-шість вакцин, в залежності від того, чи можна спостерігати цю собаку чи ні. Дуже небезпечно, якщо кусає за ті органи, котрі найближчі до центральної нервової системи. Це долоні, це ступні, статеві органи, молочні залози і обличчя. Це дуже небезпечні речі. І якщо за ті зони покусала якась собака, тим паче, якщо не було одежі, якщо є одежа якась там джинси, якісь там шкарпетки, вона вкусила і ослинення не було, це вже не так небезпечно, хоча треба бути насторожі. Але якщо кусає за голе тіло і ще такі глибокі порізи, от прокуси, там краще не зволікати і одразу звертатися, то що може бути дуже-дуже негарно.
А чи можемо ми розвіяти також той міф, я неодноразово його чув, що при там укусах цих же собак, так, якщо є якась підозра на сказ, то можна отримати там сорок уколів в живіт. Чи, чи, чи роблять так зараз?
Колись таке? Ні, не роблять. Колись така була методика лікування, це просто робиться в складку, тобто стискається і робиться. Тому да, воно виглядає в живіт, тому що там підшкірно-жирової клітковини в животі найбільше, тому колиться. Є такі випадки, розповідали, що до дві тисячі п'ятого року ефективного лікування не було. Кажуть, що були випадки, коли людей, там міноокська якась кома була, людей вводили в кому, тих, хто були покусані, і начебто деякі з них там навіть десь декілька з декількох сотень вижили. Але потім кажуть, та вони начебто і не той самий штам був, та і кажани їх покусали на собаки. Ну, там багато вже починається цього всього, тому раджу до цього легко, легковажно не відноситися.
А як можна уникнути цього всього?
Треба бути дуже настороженим і не треба ніколи плавати в ілюзіях. Наприклад, коли якась люди знаходяться там на відпочинку, гуляють собі на природі, і тут підходить якась лисичка або собачка, і така хоче з ними там попеститися, щоб її погладили. Не треба цього робити. То, що коли тваринка демонструє поведінку, котра не притаманна її біологічному виду, скоріш за все, там на даний момент відбулися вже незворотні ушкодження центральної нервової системи, тому вона просто не розуміє, що вона робить. От умовно, будь-яка тварина буде уникати з людиною контакту. Тому коли ходять, такий має посух. По пустелі, коли ходять, мають посух. Вони йдуть і стукають ним по землі.
В цей момент змії, вони глухі, але вони улавлюють вібрацію. І вони будуть намагатися максимально сильно уникнути контакту з цією людиною. То що в них є більш ну, нагальні справи, ніж лазити, кусати якихось туристів. Тому вони будуть уникати. Ну а якщо вже наступив на кубло або на змію, ну отримуй дружній кусь. Тоді <laughs> вже все справедливо. Тому якщо тваринка підходить, намагається так, не треба з нею там гратися або якось ще там з нею взаємодіяти. Скоріш за все, вона може бути не зовсім адекватна і не віддавати собі, скажімо так, а що, що вона робить?
Так, і е, в кінці, е, пане Максим, які е, перші симптоми е, сказу
До них краще не доводити.
не доводити?
То, що якщо вони сталися, це вже exitus letalis на сто відсотків. Тобто там вже нічого не зробити. Якщо сталося, хтось погриз, покусав, одразу треба звертатися, а звідти вже з'ясуємо. Краще ми почнемо робити ці прививки, потім виявиться, що собака жива, здорова і живе десь поряд, і начебто щеплена, і потім вже ці прививки, їх, це щеплення відмінять. Але якщо краще не гратися.
Так, і е, найостанніше, скажімо так, запитання. А чи є якась статистика, як, ну, по Кривому Розі е, саме в сказі?
Ну, епідемічної такої зони немає. Але мисливцям треба бути дуже такими настороженими, то що дикі лиси, дикі собаки, вовки, вони є, тому там вони вдягають такі більш плотні чоботи і плотні штанці, аби вона його не прокусила. Таким чином захищають, бо вкусити вона може, по суті, за ноги. Більше вона ніде не добереться. Якщо ж стався, там є слинотечія, водобоязнь, світлобоязнь, там багато чого всього відбувається, але якщо воно пішло, ну, коротше, краще до цього не доводити.
Е, ну що ж, на цьому тоді будемо ставити крапку. Я щиро дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії. І, е, як завжди, ми з вами розібрали таку, ну, одну із серйозних тем і, як завжди, розвіяли деякі міфи, так, які все-таки існують до сих пір в нашому суспільстві. Я вам щиро дякую.
Дякую вам.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Теледоктор» і говорили ми про те, як уберегтися від смертельно небезпечної інфекції, такої як сказ. В гостях у нас був ортопед-травматолог Максим Волков. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.